На Житомирщині 12 роботодавців отримали компенсації від держави за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Компенсація роботодавцям за облаштування робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю почала діяти з вересня минулого року. За час дії цієї програми в нашій області було працевлаштовано 13 осіб і 12 роботодавцям надана така компенсація. Один роботодавець у нас вже двічі звернувся за такою компенсацією.
Людям з інвалідністю було надано посади за різним фахом, котрі були попередньо спеціально обладнані для них.
Роботодавці облаштовували таких осіб на різні посади, зокрема підсобний робітник, інженер, майстер тощо. Придбали роботодавці для своїх працівників також різні види оргтехніки, це столи були певні, стільці, крісла, також підйомники, візки гідравлічні, також це ще були комп'ютери, телефони.
Сума компенсацій для роботодавців, які надають роботу людині з інвалідністю і підлаштовують під її потреби робоче місце, залежить від групи інвалідності.
Сума може бути, якщо це людина другої групи інвалідності працевлаштована, то 71 тисяча гривень, або ж якщо це першої групи, то 106 тисяч 500 гривень. Але так як у нас в області були працевлаштовані лише люди другої групи інвалідності, то максимально 71 тисяча, а мінімальний не встановлений.
Начальниця відділу активних програм зайнятості Олена Мельник розповідає, що для того, аби отримати компенсацію, роботодавець повинен впродовж 90 днів подати заявку до центру зайнятості.
До заяви додається копія наказу про прийом на роботу, копія документу, довідку МСЕК, що ця людина саме має інвалідність і ця інвалідність діє в нього на цей момент. Також копію платіжного доручення про те, що роботодавець придбав саме цей товар. І якби центр зайнятості впродовж 10 днів за наявності всіх документів і відповідності діючому порядку приймає рішення.
Наразі програма передбачає грошову компенсацію вартості робочого місця для людини з інвалідністю лише першої та другої групи. Проте в планах є поширення програми і для третьої групи інвалідності.
В проєкті є таке, але там говориться про третю групу, наскільки я знаю, лише про учасників бойових дій. Тобто для них буде застосовуватись і третя група, але це поки що в проєкті. І поки його немає, то важко про це говорити, що з цього буде. Але хотілося б, дійсно, це би розширило можливості і для таких осіб з інвалідністю, і, звичайно, для роботодавців.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ.